Після певного етапу проведення інформаційної роз'яснювальної роботи, яку проводили відділ та управління Білоцерківської міської ради, через, доводили її через засоби масової інформації, з'явилася значна кількість запитань, які потребують відповідей, уточнень та роз'яснень. Все це сталося в зв'язку із прийняттям Верховної Ради України Закону України номер сімдесят шість, який вніс зміни до великої кількості законів, які сьогодні чинні в Україні.
Однак зміни, які внесені законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів та визнання такими, що втратили чинність, значно звужують права та, відповідно, і надані державою раніше гарантії особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І це стосується не тільки першої і другої категорії, а це стосується загалом всіх жителів Білої Церкви. Тому у зв'язку з цим доцільними потрібно було б забезпечити відповідні права на охорону здоров'я, його відновлення та контроль і ті, і особам першої, другої, четвертої категорії. Я не буду зупинатися абсолютно на всіх пунктах, тому що дійсно ці зміни, які внесені, чи вони є тимчасові, чи вони постійні, ну вони будуть виконуватися на протязі цього року. І нашим управлінням, і міською владою вже направлено ряд звернень і до депутата Верховної Ради, і до департаменту, і до міністерства з тим, аби надати, аби конкретніші роз'яснення і наскільки, на який час змінюються дії цього закону. Значить, я би хотіла сказати, що у нас на сьогоднішній день в управлінні на обліку перебувають, ну ви знаєте, що більше семи тисяч постраждалих першої і другої категорії. На сьогоднішній день при обранні вами статусу першої чи другої категорії потерпілого від Чорнобильської катастрофи статусу інваліда війни, так, він втрачає на сьогоднішній день щомісячну компенсацію на харчування, це триста десять гривень для осіб першої категорії і сто п'ятдесят п'ять для осіб другої категорії. Втрачає щорічну допомогу на оздоровлення. Ви знаєте, що ця допомога у нас смішна, це сто двадцять гривень на рік. Додаткову відпустку шістнадцять календарних днів громадянам та першої категорії, але це стосується працюючих. І надання путівок на оздоровлення. До речі, зачіпаючи питання оздоровлення, дуже прикро, що оці зміни, які внесені до, до Чорнобильського закону, визначають, що право на санаторне курортне лікування у п'ятнадцятому році поширюється тільки на дорослих громадян, віднесених до категорії один, та дітей-інвалідів, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Дуже сьогодні прикро за Потерпілих другої категорії, які сьогодні взагалі втрачають право на санаторно-курортне лікування. Ви самі знаєте, скільки питань є кожного року іншого, того чи іншого роду. І коли ми вже сподівалися, що, що все воно вже буде краще, то воно, на, на жаль, з кожним роком стає все гірше і гірше. І тому я думаю, що для потерпілих другої категорії, які являються інвалідами війни, взагалі нема питання, залишати цей статус чи ні. Оскільки пільга на комунальні послуги по Чорнобильському закону складає п'ятдесят відсотків, а по закону про статус ветеранів війни гарантії їх соціального захисту сто відсотків, то на сьогоднішній день е, особи, які мають першу та другу категорію, в більшості обирають пакет соціальних пільг по другому закону. На сьогоднішній день у нас близько ста п'ятдесяти чоловік, які вже пройшли, е, написали заяви і вибрали статус інваліда війни. Тим більше, якщо ви втрачаєте е, значить, щомісячну цю компенсацію на продукти харчування, ви, у вас залишається право отримання кожного року е, виплату до п'ятого травня, яка з кожним роком збільшується, і в минулому році становила для інвалідів першої групи дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Я думаю, що вона в цьому році буде не менша. Проект постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням доходів сім'ї. То я хочу вас запевнити, що е, інвалідів першої і другої категорії, чорнобильців, це не зацепить. Тобто ті пільги, які вони, якими вони користувалися, вони їм залишаться. Дуже прикро, що ця постанова дуже гостро зацепить учасників війни, а ви знаєте, що це особи, які вже віком вісімдесят-дев'яносто років, і яких майже дві тисячі проживає в Білій Церкві. І цим особам е, прийти до управління е, два рази на рік і принести довідки про доходи, чи яким чином воно буде здійснено, це звичайно.
Ми інваліди, які статус не отримали по різним причинам. Щось будуть мати чи ні?
Ще раз повторюю, крім санаторно-курортного лікування, все як було, друга категорія.
Так, так, п'ятдесят відсотків.
У мене пенсія дві тисячі триста з чорнобильського питання. Питання я сто п'ятдесят п'ять рублів получав. То тепер що виходить? В понеділок я їду на АТО добровольцем, хоч інвалідність маю. Тепер що, получу ті льготи, будемо там лишати афганські викинути мені? Или оставить АТО? А в мене пенсія по раненню.
Маєте, ну, про пенсію там е, є інше, але пільги, те, що стосується управління соціального захисту, ви отримуєте згідно закону про пільги для ветеранів війни. І так, так ними користуються. Але якщо у вас ще є і посві... ну, не посвідчення, статус е, учасника ліквідації, то, да, то тепер і виникає питання, що
Два, два категорії. Я ними ні разу не пользувався.
Зрозуміло. Зрозуміло.
От ви прочитали закон. З першого первого надаються. Юристи трактують так: надаються, а тому ж, кому призначені, немає права держава відмінити. У мене пільга й та, й друга, і, і спрашується, це, це запитую я, де написано, що той, хто получає пенсію, з першого первого знять частину пенсії або пільг. В законі про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий год сказав, ска-, чітко визначено, пільги для інвалідів війни залишаються, крім санаторно-курортного лікування. А ви гроші знімаєте, і санаторно-курортний знімаєте, і говорите, що це правильно.
Віктор Макарович, значить, я говорю для всіх, тому що багато людей, ті, які почули зараз те, що ви сказали, воно не відповідає дійсності. У цьому законі сімдесят шість, прийнятому двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, в прикінцевих положеннях є окремий пункт, яким визначено, що пенсії, призначені раніше, не переглядаються. Тому не вводьте людей в оману.
Шановні ліквідатори, це ті наслідки, кого ми обирали, хто, хто спить у Верховній Раді, хто приймає зміни до сорока законів, ми сьогодні маємо той результат. Я не хочу тут багато, як кажуть, грубо розсусолювати, я хочу сказати конкретно. Нас зараз визивають, щоб ми вибирали одну із двох законів і так званих пільг. Але якщо розуміючи на те, що нам дали триста десять гривень на те, щоб ми отримали для організму, для боротьби із хворобами, які ми отримали з наслідками аварії на Чорнобильській аварії на Чорнобильській атомній станції, то в мене є просто таке звернення. Звернення до всіх ліквідаторів, де ми повинні написати, я нічого не маю проти управління соціального захисту, вони виконавці, але вони є, як і ми, голови організацій, захисники наших громадян, в частності ліквідаторів аварій на Чорнобильській атомній станції, і, і е, афганців, інвалідів війни і таке інше. Виходячи з цього, право вибору пільг і компенсації відповідно до одного із законів може настати лише після отримання, в крайнім случаї повинна бути сьогодні постанова, обґрунтовано економічно-фінансових розрахунків, наданих управлінням соціального захисту населення окремо по кожній статті та підпункту про статус і соціальний захист громадян, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, та статус про ветеранів Ветеранів війни і гарантії соціального захисту. Посилаючись на викладене, у повній відповідності до вимог Конституції України, міжнародного законодавства та вище названих законів, під захистом яких ми перебуваємо, провести повний законодавчо обґрунтований розрахунок щодо можливості надання нам пільг і компенсацій щодо кожного із пунктів із врахуванням підзаконних актів, які регламентують порядок і виконання до закону про статус ветеранів війни і Чорнобильського закону. У мене тут є багато написано, думаю, всім зрозуміло, всім зрозуміло. Ми повинні написати, написати. Будуть мене там розуміти правильно, неправильно. Олена Борисівна, ми будемо писати не заяви про переходу на пільги до законів, тому що пільги не пересікаються. Якби в нас пересікалися, ми отримали за житлові услуги дві пільги, якби ми інші отримали, ми цього не отримуємо.
Є перес-
Ми будемо писати заяви, щоб ви звернулися до вищестоящої організації Міністерства соціальної політики. Ми там були, в частності, я був, я і зверталися наші білоцерківські організації туди, і Союз Чорнобиль України, і всі інші, є їхні листи туди, звернення, зустрічалися з Міністерством соціальної політики, хай дають роз'яснення, хай дають документи, щоб ми тут не сиділи, не нервували ліквідаторів і не говорили, не тягнули його за шию, що іди, бо йому вже скоро не управління соціального захисту, а треба катафалку визивати.
Білоцерківська міська громадська організація «Союз Чорнобильців України» разом з ветеранами Збройних сил, разом із інвалідами Чорнобиля е, теж писали звернення по цьому, цьому питанню до президента України, до прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради, уповноваженого з прав людини е, Лутківської і до нашого депутата Марченко. Звичайно, всі ми розуміємо, що це антиконституційний, антисоціальний, антинародний, антинародний закон. Також сімдесят шостий, а також сімдесят перший, там, де говориться про оподаткування пільгових пенсій, тобто зняття із наших пенсій п'ятнадцять процентів. На сьогоднішній день нема роз'яснення. А звідки ви знаєте, ви сьогодні виберете якусь одну пільгу? Звідки ви знаєте, що буде завтра? Це по-перше. По-друге, так і сказали, поки що не пишіть. Звичайно, відділ соціального захисту дали вказівку до п'ятнадцятого, шістнадцятого, чотирнадцятого зібрати заяви. Але з роз'яснення нема, саме страшне, що нема роз'яснення. З першого червня негласно планується відміна пільг другої категорії і е, часткова відміна пільг першої категорії. Значить, якщо на одного члена сім'ї у вас доход тисяча сімсот десять, а якщо буде більше, то теж будуть відбирати пільги.
Будьте готові. Крім того, крім того, що комунальні витрати, послуги збільшаться в два-три рази. Значить, Центральна Рада прийняла рішення провести всеукраїнську акцію, протестну акцію двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого. Я вас дуже прошу. Ви розумієте, що зовсім, зовсім зникає наш закон про статус і соціальний захист. Якщо там десь якась крошечка є, то в ручному режимі керує Кабінет міністрів.